Королеви, добрий день! Сьогодні третє березня, у нас є дві іменинниці Ярослава Іщук і Христина Іваночко. Ми вас щиро вітаємо з днем народження, ми вам бажаємо, щоб ви цвіли як ружа, щоб ви були щасливі, кохані, любимі, щоб завжди везіння було з вами, щоб ваші діти вас шанували, щоб ви ніколи не повстидалися своїми дітьми. Ну і як каже Галя, щоб вас мешти не тиснули, щоб вас зуби не боліли, щоб в ухах вас не, не дзвеніло.
Щоб зуби не боліли.
На многії благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ну.
Дівчата, будьте щасливі, будьте здорові, цвітіть, пахніть, пам'ятайте, корона у вас на голові, ви всі королеви, тому любіть себе, любіть себе побільше, більше, більше, чим не можна себе більше любити, чим, чим ви можете себе полюбити. От так, от якось так. Тому я, ми вас цілуємо, обнімаємо, сердечко вам. Ну і я думаю, що ваші родичі, ваші близькі вже вас привітали. Так що гарного вам дня! Вітаємо! Так що Ярослава, Ярослава Іщук і Христина Іваночко, святуйте та, святкуйте сьогодні так, пофіг, що понеділок.
Вітаємо!
Святкуйте так, щоб ви цей день запам'ятали. Знаєте, бо людина родиться раз в житті, ой, е, раз в році, людина родиться раз в році, і чого вона має його то не святкувати? Відсвяткуйте, а чого? Але відсвяткуйте так, щоб не було, знаєте, що ви проснулися е, головою в олів'є.
Правильно.
Так, так легонько, легонько.
Ну, і святкують, як знають.
Так.
Ви вибачайте, ми на день народження не приїдемо, самі розумієте, далеко їхати, але ми без радістю. Так що вітаємо вас з днем народження.
Угу-гу.